Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. <clears throat> Сьогодні я вирішила зняти відео вступ в спільний проєкт Візерунки UA. Цей проєкт організувала Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». Метою цього проєкту стало те, щоб продвинути наш український контент на Ютубі. Адже не секрет, що ми багато років користувалися російським контентом і навіть не думаючи про те і не бажаючи, можливо, навіть не бажаючи того, ми просто допомагали їм продвигатися у Ютубі. Тому що українською мовою знімали дуже мало. Вважалося, що російською мовою багато, більш зрозуміло буде і тим, хто дивиться за кордоном відео, і тому ніхто не задумувався над цим. Але в зв'язку із цим станом, з теперішнім, і з цією війною, ми стали задумуватися над тим, що дійсно, чому ж ми повинні їм допомагати, коли в нас є свої талановиті дівчата, талановиті блогери, які знімають відео, які знімають оці майстер-класи і дуже гарно розповідають, дуже зрозуміло. І чому ми повинні це робити якоюсь чужою нам мовою? Ну, хто не знає української, зараз можливості дуже великі в Ютубу. Можна включити перекладач, можна ті самі титри підключити, і кому потрібно, той зрозуміє. Я дуже багато часу раніше і зараз, буває, дивлюся турецьких в'язальщиць, але це ж не означає, що я розумію турецьку мову. Я геть не розумію ні єдиного слова в них. Але ж, якщо мені подобається якийсь майстер-клас, я його по кілька разів зупиняю, я дивлюся, збільшую картинку, або зупиняю відео, або переглядаю ще раз, і в кінці кінців я розумію те, що мені потрібне. Тому, мені здається, якщо не лінуватися, можна зрозуміти і І незрозуміле можна зрозуміти. Я вставлю в кінці в інфобоксі посилання на канал Тамари, і ви зможете зайти, подивитися, і вона там докладніше розповідає про цей проєкт. До нього можна долучатися не лише тим, у кого є канал, а любий, хто дивиться YouTube, може долучатися до цієї роботи, можете виставляти свої майстер-класи або фото робіт і схеми, і навіть у Пінтересті, навіть в Інстаграмі. Тільки потрібно буде додати оцей хештег візерунки ua, щоб це було видно, що це наші візерунки. У мене є книги по в'язанню. Я колись скупляла дуже багато книг. Така в мене є книга ось ця 500 узорів в'язання крючком. Ну, вона російською мовою 500 узорів в'язання гачком, чи візерунки в'язання гачком. Можна любий із цих візерунків знімати і виставляти на Ютубі, щоб люди, в кого немає, може для початківця, хто тільки починає в'язати гачком. Я думаю, це буде корисно. Ну, у всякому разі, я спробую. Потім в мене ще така книга є, тут 250 візерунків, теж вона російськомовна. Я її колись купувала в Тернополі. Коли ми були в Тернополі, ми зайшли в книжковий магазин і там я побачила цю книгу. Це було дуже давно, ну, мабуть, та років, мабуть, уже більше, ніж 10. Ну, вже років 13 тому. Мабуть, 13 років вже пройшло, як я купувала цю книгу. Потім в мене ще є отакі книги. Ну, це, мабуть, у всіх є ці книги. 250 і 260 візерунків. Хітомошидо – це японські узори, але вона в мене без переводу. І я все прекрасно розумію по схемах. Це ще раз доказує, що можна зрозуміти і навіть незрозумілу мову, коли сильно цього хочеш. Ще в мене є отакі дві книги. Цю я колись купувала на роботі, нам носили, продавали ці книги.
Із книжкового клубу з якогось. Я купувала цю книгу, а цю мені подарували. Вони дві однакові книги, тільки що ця великого формату, а ця така маленька, більш зручна. Це в мене вона була як дорожна книга, я завжди з собою її возила. І оце цю з візерунками гачком, цю теж я купувала, коли нам приносили із книжкового клубу, продавали. Так що є матеріал, є над чим працювати, тільки більше було б часу, звичайно. Але я постараюся, я думаю, в мене вийде. Я пробувала знімати майстер-класи. Це, звичайно, трохи муторніше, чим просто в'язати. Потрібно все показати, все докладно, зрозуміло, розповісти, але нічого страшного, я думаю, справимося. Тож я запрошую всіх долучатися до нашого проєкту і в кого є канал, і в кого немає каналу, хто просто глядачем, ви також можете дивитися відео, копіювати оці наші майстер-класи і їх просто продвигати далі у стрічці Ютубу тільки з хештегом оцим візерунки ua. І це буде ваш вклад у розвиток нашого україномовного контенту. На цьому я своє відео закінчую. Буду пробувати працювати. Я думаю, вийде все. Усе у нас вийде, все в нас буде добре. Це буде наш маленький вклад у нашу спільну перемогу. На цьому я своє відео закінчую. Всіх до нових зустрічей, до нових відео. Всім всього самого доброго. Всім пока-пока.